Давай, підсікай. Єсть? От тобі осетр. От тобі осетр. Друзяки риболови, всім привіт!
Привет.
Сьогодні з Сергійовичем на риболовлі, вихідний деньочок, як завжди, рибалочка вихідного дня. Сьогодні виїжджаємо на наше мальовниче озеро, спробуємо тут з вами спіймати рибоньку. Все, що вийде, як завжди, в процесі, все покажу і розкажу. Головна наша тема флетфідер, флет-метод, від неї я ніде не відходжу. Хочеться мені на це рибалить, тому я на це і рибалю. Все покажу в процесі. Погнали! Так, друзяки, ну все ж таки ви просите мені показати озерце, показую. Озеро чималеньке, рибка є. Я кажу зразу, це платник, люди, це не дікарь, це платник. Ми приїжджаємо, платимо кошти за рибку. Рибку тут можна брати до десяти осіб рибок різних видів, різних розмірів. Є, звісно, мінімальні розміри, які ми не беремо. Але і більшинство рибки, яку ми спіймаємо, звісно, що ми відпустимо. Возьмемо стільки нам, стільки треба повечерять на один раз. Завжди можна спіймати свіжу рибку, і все в нас буде добре. Отаке от красивеньке озеро. Все, вудлища наші стоять, ми вже закинулися. Флети наші лежать вже на дні, чекають на нашу рибульку. Ну, а так от, будемо чекати на першу клюваку. Так, друзяки, наверное, перший Карасевич. Щось клюнуло, щось клюнуло, зараз подивимося. Так, так, так. Карасевич. Первый Карасевич. Тебе Карасевич нужен? Первый Карасевич, Карасевич, Карасюк. О боже. Оба. Опа. От така от перша рибка. Оба. От така от перша рибка до нас пройшла. Давай, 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 Илюш, давай. О, спокійно, спокійно. Угу. Оце паровозище. Фрикціон може трошки підкрути, дивись сам. В сторону десь пішов, да?
Рибку чуєш, є?
Є.
Ну, хорошо. Може, трошки сюди, наверное, отходь. О. Бо він то уходить туди в сторону. Щас подивимося. Так, так, вудлище догори. О. Все, спокійно, спокійно. Бачиш його?
Леска тут уже.
Ага. Та...
Трошки на возле берега.
А, бачу, бачу. Да, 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 да. О, нормально, нормально, потихеньку. Ось, іде, іде, не спіши, іде. Іде, іде рибулька. Не спіши, не спіши, дивися ж. Контролюй сам. О! Не спіши, потихеньку, не спіши. Ну, звісно, буде дергатися, це ж риба. Так. Не спіши, потихенечку, все потихеньку. Ну, держи, держи рибку. Рибка гуляє, все. Вудлище вверх, вудлище вверх. Во. Все, хай він трошки погуляє, нічого страшного. Коропчук, однозначно коропчук, я бачу вже. Потихеньку, потихеньку, дивися, ось підсака. Старайся. Все, хай нічого страшного, нічого, хай йде погуляється. Хай, хай, хай. Іде. Опа. Ну що, Сергійович, поздравляю вас. Законний два з половиною ваш. Молодчина.
Дякую.
Отак от, люди. Бачите, змінили місце з вами, змінили локацію. На цьому же ж озері, але змінили локацію. Буквально двадцять п'ять хвилин, тридцять, півгодинки, і рибка обізвалася. Все, продовжуємо. Так, друзяки, вирішив я вам трошки ближче його показати. Ну, важити не буду, люди. Це стандартненькі, які вони тут клюють, від двох з половиною до трьох кілограмчиків. Дуже гарна, гарна рибка. Ось дивіться, будь ласка, що у нього всосало. Креветочка. Криль. Криль вісім міліметрів. Ставили десятки, ставили баланси, десятки, дванадцятки, ні. Вісімка, вісімка сьогодні руле. Ну, отак от. Друга рибка в нашому заліку є. Будемо продовжувати нашу рибалочку.
Ой-ой-ой.
Давай, давай, давай. Опа, хорошо. Держи, держи.
Есть? Чувствуешь? Что, фрикцион затянутый, наверное? А, не, нормально, нормально. Ну, держи, рибоньку, держи. Угу, угу. Потихеньку, не спіша теж вправо туди. Ні-ні-ні, риба вправо, я кажу, риба вправо, ти. Уверх вудлище, уверх. Во, спокійно, спокійно, виважуй. Не старайся його на арапа взяти. Спокійно, спокійно. Так. Во, викачую, викачуй. Правильно, трошки підмотав, викачуй на себе. Викачуй. Во. І потихеньку, потихеньку, не спіша. О, чуєш, як б'є? О, отож не спіши. <clears throat> Хай рибонька йде, рибонька хай гуляє. Ага. Во, зміщайся, да? Перейшов сюди він трошки. Вудлище догори також тримає все як.
Я його тримаю.
О, та то той зачепив, нічого страшного.
Я знаю.
Нічого страшного немає.
Може, на ту сторону.
Ну, переходь, пробуй.
Не-не-не. Вона там вообще так зацепила.
Ну, нічого страшного, нічого страшного. Сейчас. Сейчас, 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 сейчас.
Угу.
Стоп. О. Во, во, во.
Ось він.
Хорошо, не спіши. Не спіши, потихеньку. Вудлище догори, не спіши. Хай, йому, бач, треба погуляти ще. Він гуляє. О, бач, тепер сюди <laughs> опять пішов. Не спіши, не тяни його на арапа. Риба гуляє, значить, їй треба погуляти. Значить, він так хоче. О, бачиш, де він? Зійшов? Ну, таке також трапляється, бо ти просто на арапа його сильно почав волокти, і все. І ото він, видно, губочку порвав і пішов. Нічого страшного немає.
Ну, такий паровозик був хороший.
Ну, та паровозик хороший, ну це ж не факт, що його можна витягнути. От і все. Нічого, зараз перезакидуємося далі.
Так, ну що, друзяки, секретний же ж секрет. Помните? Я вже вам колись за нього розказував, хто дивиться мої відео, той знає, що за секретний секрет. Як треба правильно кормити рибу для того, щоб риба ловилась. Помните? Ложка. Не надо вам ні кобри, ні кораблі, нічого, кажу, не надо. Ні спомби, тільки ложка. Підходимо і акуратненько рибку кормимо з ложечки. Отак. Опа. Опа. І чим дальше кидаєте, тим лучше. Запомніть. Знаю, що кукурузка далеко не летить, но все равно. Це самий главний закорм. Пользуйтесь і не кажіть мені за це спасибо. Оце підсікай. Давай, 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 давай. Там, там він. Во. І фрикціончик пробуємо. Не сильно. Щоб же сопротивлення трошки давалося. Во.
А як фрикціон.
Хорошо жужжить фрикціончик потихеньку. Викачуємо, не спішимо, не прем на арапа. О. Давай, потихенечку, я ж кажу. Не спіши. Чувствуй рибку. Чувствуєш, що вона впирається. Хай постоє, і ти її подерж. Угу.
Вона там.
Ну, звісно, вона там. Я ж кажу, на арапа не при. Уходить, фрикціончик трошки відпускай. Чувствуєш, що багато, підзатягуй. Давай, підсікай. Єсть?
От.
Я бачу, бачу. Ну, от, ну то ж не при його наша риба.
То наша риба.
Не при його. Фрикціон відпусти.
Я відпустив уже.
Дивися ж, куди йде. Уходь вліво. Так. Щас, щас, щас я подивлюся все. Вудлище догори і потихеньку не спіша, опять же ж. О, хай поупирається, хай не, не волочи його. Вудлище вгору трошки ще треба підняти. Во.
Вудлище вгору. О, не, не спіши, не спіши. Все вона, рибка прийде, дивися, де ліска он у воду заходить. Він ще щас під берегом тут бій дасть конкретний. Так. Вудлище вгору я. Ага. О, бачу, бачу. Потихеньку. Не спіши, от просто в такі моменти, саме коли доводиш рибу, ніколи спішить не потрібно. Потихеньку. Не спіши, кажу, вудлище вгору підніми. Та вудлище ж підніми ти. І от тобі осетр. От тобі й осетр. <laughs> Ха-ха-ха, я тебе вітаю.
Дякую.
Молодець, от тобі й осетрик. Хорошенька, залікова рибонька.
Є.
Є стерлядочка.
Мій перший, пе- перший осетр в житті.
Перший осетр у Сергійовича, от такий от красунчик. Ну що, Сергійович, вітаємо тебе, вітаємо.
Дякую.
Давай, п'ятюню, отак от. І дивіться, що спрацювало. Вісімка, кріль, все як положено. За нижню губку, класично. От така от стерлядочка клюнула. Ну супер, бомба, поїхали далі. Так, ну що, друзяки, вирішили ж вам поближче показати. От така от невеличка стерлядочка. Сергійович витягнув, умничок, красавчик, молодець. Вітаємо його. Спрацював восьмиміліметровий пупапчик, креветочка. Все чітко за нижню губу, класично, як короп, але отака от невеличка стерлядка. Ми її, звісно, відпустимо, це не заліковий розмір. Хай рибка йде і далі росте. І як вже доросте до метр тридцять, тоді, як я прошлого спіймав, тоді вона хай до нас і приходить. Все, друзі, а ми продовжуємо риболовлю. Да, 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 я чую, я чую, я бачу. Опа. Та це карась. Це кар... Да, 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 це карась. Ну, звісно, сам витягну. Це можна не спішити, це карасик. Карасик-барабасик, Карасевич. Карасевич. Точно карась.
Та він невеличкий. Ой, та. Щас, щас випустимо цього друга назад у водичку. Якщо сам не зірветься. О, ото тобі. Все, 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 все. Іди, гуляй, давай. Отак от, друзі, від осетра до карася. І таке на рибалки трапляється. Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі. Сьогодні з Сергійчем відрибалились на отак. Ви ж також нам поставте отак, не забувайте, ми старались, старались для вас. Сьогодні спіймали майже всю рибу, яка є в водоймі, видів риби я маю на увазі. Спіймали карасиків, спіймали коропа, спіймали осетрика, стерлядочку невеличку, шістдесят шість сантиметрів. Не спіймали тільки білого амура, но ми його залишили на наступний раз, хай він ще плаває. Що значить, друзі, працювало? Працювало восьмиміліметровий кріль. Креветочка, кріль, хто як хоче, так і називайте, вісім міліметрів. Перепробували десятки, дванадцятки, попапи, баланси, не було діла. На креветочку вся риба сьогодні спіймана. Так що ото так. Все тоді, не прощаємося. До наступних рибалочок. Всім па-па!
Па-па.